Доброго ранку. Я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про дуже серйозну проблему, про клаповухість. Проблему, з якою живуть мільйони людей. В чому вона полягає? Полягає в тому, що вушна раковина дещо відступає від голови та потиличної ділянки. І три цікавих факти з цього приводу. Виявляється, ви, напевно, цього не знали. Ми народжуємося з різними вушними раковинами, тому що наші половинки обличчя абсолютно асиметричні. Другий факт. Шкіра вушної раковини на півтона відрізняється від шкіри обличчя. Вона дещо світліша. І третій факт. Пам'ятаєте звук моря, який ми часто слухали в морських мушлях? Він не що інше, як звук кровотоку у венах власне вушної раковини та сусідніх анатомічних ділянок. Отже, в першу чергу клаповухість – це психологічна проблема. Але дана проблема не завадила величезній кількості людей стати мегауспішними. Вушна раковина у плода закладається на третьому місяці вагітності його мами. Як же ми діагностуємо ступінь клаповухості? З допомогою штангенциркуля. В нормі кут між потиличною ділянкою та вушною раковиною повинен становити 30 градусів. Коли цей кут починає зростати і відстань між цими двома анатомічними орієнтирами починає збільшуватись, ми діагностуємо першу ступінь клаповухості 31-45 градусів. Коли ця відстань стає ще більшою, наш кут стає 45-90 градусів, ми бачимо другу ступінь клаповухості, що вже ми спостерігаємо на нашому манекені. Третя ступінь клаповухості виникає тоді, коли наш кут сягає 90 і більше градусів. Але хочу вас заспокоїти, яка б не була ступінь клаповухості, вона піддається ефективному лікуванню. Які ж методи застосовуються для корекції клаповухості? Батьки, бачачи дану проблему у своїй дитинки, використовують самостійно безліч методик. Ну, наприклад, еластичні пов'язки навколо голови, різні резинки, медичні пластирі, якими стараються фіксувати вушну раковину до потилиці і до голови. Використовують навіть медичний бинт для того, щоб фіксувати вушну раковину в правильному положенні. На жаль, ці методики неефективні. Більше того, вони навіть травмуючі. Травмують і, власне, психіку дитини, та й саму вушну раковину. Найбільш ефективним методом корекції клаповухості вважається отопластика. Малоінвазивна, малотравматична операція, яка полягає в тому, що після надрізу шкіри по задній поверхності вушної раковини під місцевою анестезією ми моделюємо таким чином хрящ вушної раковини, що вушна раковина назавжди стає в нормальне положення. Дану операцію можна проводити щонайраніше з 4-6-річного віку, тому що до даного віку анатомія вушної раковини дитинки формується. Реабілітація після такої операції дуже коротка, вона триває всього-навсього один тиждень. Бажаю вам бути молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш, доктор VALIKHNOVSKI.